12 аут виконує. Зараз Гузар дає пас на свого партнера, зокрема на того ж таки Юзвишний. Тут бачимо, що дісталося тим часом гравцем Любарта. Тим часом моменту зараз забиває у нас Ураган, забиває у нас у цьому епізоді шостий. Де пас перед Сидор, хороший пас на Панфільця, Панфілець, пробиває Панфілець, зараз не забиває Панфілець, тут спільними зусиллями відбуваються у другому таймі. Гузар зараз дає пас на Трушевського, і зараз Трушевський забиває. Рахунок стає у нас 2-0, у нас Трушевський дубль оформлює на 12 якраз Броварського Урагану, і це стається у нас на 6-й хвилині другого тайму, відповідно на 16-й хвилині матчу загалом. І це у нас, по-перше, був другий фол для Урагану, по-друге, зараз забиває у нас Любарт, і рахунок стає 2-1 у нас. Панфілець, зрештою, це президент Соса зараз одна по воротах, чисто рятує свою команду, тут опускався нас. Бо перший вже готується до півфіналу Кубку України U-13. Ну і зрештою зараз лунає фінальна сирена, з рахунком 2-1 наразі перемагає у цій грі.